Ми в своїй організації використовуємо гендерний аспект при формуванні, при взагалі проведенні кадрової політики. І нас вшанували, ми подали свої документи і виграли конкурс. Срібний призер в конкурсі «Рівні можливості», кращий роботодавець року 2011. Головний напрямок нашої діяльності – це дотримання прав людини в процесі виконання кримінальних покарань.
Є багато прикладів, наприклад, роботи із жінками з місць позбавлення волі, які, виходячи з колонії, просто реально немає місця, куди звернутися. Ми також організовуємо з нашими партнерами пошук центрів реабілітації в місті Києві. Є декілька, де жінка може протягом 3 місяців з дитиною знаходитися, влаштовуємо її.
Наша місія, зокрема, це надати можливість реалізації прав людини всіх, навіть ті, у яких можливості цієї реалізації обмежені.